І всім привіт! З вами я і мій друг. Так, і сьогодні ми приступаємо і граємо в Майнкрафт. І все. Так, починаємо. Це виживанка у густих джунглях. Перша частина. Так. Так, м'яско. Бери, друже, м'яско. Ух ти, три м'яска. Я тобі поки що віддаю, а ти йди вбив вбий вівцю. Добре, я виб'ю. Так от. Так, думаю, ти, ти е, далі. О, стоп. Стоп. Мій друг знайшов золоту жилу, прикол. Коровка ще маленька. Е, та не. Ти витратив всі блоки? Що ти зробив? Короче, я добуду. Це мій друг Вася. Так. От. Ой, уже сонце сідає. Ходи сюди, Вася. Так, е, будуємо підземну хаточку. Так, Вася, не мішай. Так, зроблю на дерево п'ять лиш. Все. Так, е, зараз дочекаємося, поки я збудую хату. Е, от, друзі, це наша хаточка така. Е, така стандартна, простенька, звичайна. Так, е, якщо щось, то тут зайде зомбі, ми його вбиваємо. Ой, хай буде, хай буде. Так, <laughs> наша хатка незручна, хочу сказати. Так, е, Вася, ти там охороняй нас. От, все. Тепер можемо під хатою зробити дім. Так.
Щось уголь, напевно. Так, уголь був. Ух ти, уголь. Так, зараз зроблю факели. Так. Так. Так, так, так. Ем, зараз. Так, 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 все. Ой, то пічка, якщо щось нам буде потрібно. Все. Так, Вася. Ти тут добувай нашу золоту жилу. <laughs> Вася! Ходи сюди, Васька. <laughs> Ай. Це буде мій друг. Так, ем. Так, ага. Що ти, Вася, мене кличеш? Та ходи сюди. Ти можеш розжарити, якщо хочеш, дивись, я тобі тут ставлю чотири дерева. Тобто дошок. Вот. І можеш собі пожарити. Я тут ставлю десь шість. Ось, все. І хай жариться наша <clears throat> їжа. Ти тут, я тут тобі, коротше, зараз можу замутити хату прикольно. Тут от. Ого, ми золоту жилу таку знайшли, що капець. Так, Вася. Так. Так, Васька. <laughs> Ну ти так дивишся, такий кріпер сум, сумненький. Якби печаль. На все то дивишся з печаллю. Прям так дивишся. Добира... Добувай уголь. Зараз я тобі зроблю кирку. Так, от ходи сюди. О, зараз наша їжа буде готова. М-м, зараз кирку, тобто дві зроблю. Ходи сюди, Вася. Васька, де ти? О. Тут знайшовся, загубився десь. От, бери. Так. Камінь. Все, добувай тут. А ми тут хатку мені зробимо. От. Може тут все перебудувати. Ой-о. Ого. Ну ти й натрапив на золоту жилу. Там який вже другий level, чи що?
Ух ти, желізо. Васька, я тут знайшов жу- золоту жилу. Коротше, поділимося желізом. Ой, що ти мене вдарив? Та, та ні, ні, дай сюди. Я, я. Я, коротше, зроблю і я тобі поділюся желізом, ок? Так. Що мені кирку кинув? Так, ходи сюди, Вася. Наша їжа тут же, напевно, зробилась. Я тобі тут вісім желіза ставлю. Ти тут постав уголь замість, замість того. Постав тут уголь. Ой. <laughs> Тут просто незручно. Ах, Васька, ти голодний, зараз тобі в сундук кину. Ой. От я тобі кину три м'яса. А ти мені дай вуголь, пліз. Закинь в сундучок вуголь. Мені він просто потрібен. Все, хватає. Хватить одного углю. Добре, що так на запас зроблю. <clears throat> Все, друже. Ти тут добувай уголь, якщо хочеш. Бо якщо я найду печеру, я точно піду з тобою. Відійди. Дай йди. Поділимося з тим желізом. Так. Оу. Уже зажигалку ми можемо зробити. Прикольно. Тут от ставлю шість факелів. А мені лопату треба. Все. Далі всю кіркою. О, ще желізо. Так, друже, зараз будемо все плавити. Та, друже, йди. Що ти робиш? Що руками все добуваєш? Ти хоч розумієш, що тебе не добудеться. Ой, я голодний, я не їю. Тільки я вже так натрудився, що забув поїсти свої свининки. Все, хватає.
Так, та відійди, йди добувай уголь там. Я там хату хотів зробити, там вуглю. Цілий стак прийшов. А, так, Вася. Бери кірку свою. Я забув. Що ж ти мені не нагадав? Так. Ну що ж, наша перша частина підходить до кінця. Зараз попрощаємося. От така була наша серія. Всім дякую за перегляди, всім пока!